Вітаю, мої друзі!
Que Deus
Нехай Бог благословить усіх вас.
que o Espírito
Нехай Святий Дух прийде, щоб просвітити наше розуміння, щоб ми могли зрозуміти Його волю
iluminar entendimento para que a vontade
для нашого життя.
das nossas vidas. Não apenas isso, porque você entender a vontade de
Не тільки це, насправді ви знаєте, щоб ви зрозуміли Божу волю для вашого життя, це одне.
é uma coisa. Agora, outra coisa é você ter coragem
Тепер інша річ полягає в тому, щоб у вас була мужність виконувати Божу волю.
para executar a vontade.
І це те, що ви називаєте вірою.
E isso é o que se chama fé. Quer dizer, não adianta a gente saber da vontade.
Тобто немає сенсу просто знати Божу волю. Ми повинні мати віру, тобто мужність,
A gente tem fé, ou seja, coragem, para
підкорятися цьому голосу, підкорятися слову, підкорятися цьому заклику, так би мовити, цьому розумінню.
obedecer, obedecer a palavra, obedecer aquele, aquele chamado, aquele entendimento.
Ось чому диявол говорить ось Боже Слово, що диявол він засліпив розуміння
Por isso que o diabo, diz o texto sagrado, que o diabo cegou os entendimentos dos incrédulos.
невіруючих.
Os incrédulos têm o entendimento cegado, não conseguem enxergar, ouvir, entender a palavra de Deus, porque se eles entendessem, então teriam fé para colocar em prática.
Тобто невіруючі, вони мають осліплене розуміння. Вони не можуть бачити, чути, розуміти Слово Боже. Тому що якби вони розуміли, то у них була б віра, щоб втілювати це на практиці в житті.
Mas o diabo cega.
Але диявол, що він робить, засліплює.
Sabe quando a pessoa é fanática?
Ви знаєте, коли людина, вона, знаєте, там такий фанат незвичайний.
Pois é isso. Cegado, quando a pessoa tem uma fé cega,
Ну ось і все. Засліплення – це таке. Коли людина має сліпу віру, її називають фанатиком.
é fanática. É uma fé cega.
Це сліпа віра.
Então ela não consegue entender a vontade de Deus.
Отже, людина не може зрозуміти Божу волю для свого життя.
Mas o que chama atenção
Але, що привертає увагу,
é que quando Deus fala, Ele sabe que a pessoa é humilde
так це те, що коли Бог говорить, Він знає, що людина смиренна, щоб слухати Його і служити Йому, як було це у випадку Авраама.
para ouvir e atender. Foi o caso de Abraão. Abraão foi chamado e ele ouviu
Авраам був покликаний, і він почув Божий голос.
a voz de Deus, porque
Тому що Бог знав, що у нього будуть вуха, щоб чути його.
que ele iria ter ouvidos para ouvir e mais, obedecer.
І ще більше – це підкорятися йому.
É claro que uma pessoa, para obedecer a voz de Deus, chegar Ao ponto de obedecer a alguém que não vê, que não sente, que não toca.
Звичайно, людина, щоб вона підкорялася голосу Бога, щоб дійшло до цього, щоб слухатися тому, хто не, кого вона не бачить, кого не відчуває і не торкається. Як це? Це Боже Слово, чи не так?
É a palavra de Deus, né?
Ви бачите лише Слово Боже, те, що написано.
Você vê apenas a palavra de Deus que está escrito.
Але ти не бачиш Бога, ти не відчуваєш Його.
Você não vê Deus, não sente.
І я теж.
Nós não sentimos.
Ми не відчуваємо Бога, ми не бачимо Бога, ми не торкаємося Бога.
Em Deus.
Але ми віримо в Його Слово.
Mas nós cremos na palavra dele. E essa crença, você,
І ця віра, ось коли ви вірите,
você coloca toda a sua vida nela.
ви вкладаєте в це все своє життя.
E isso é crer.
І це віра. І Бог говорить чітко, щоб людина могла
E Deus fala de forma clara que a pessoa
зрозуміти Його і практикувати те, що вона зрозуміла.
possa entender e praticar o que entendeu.
І,
São pessoas assim que Jesus chama de meninos.
так би мовити, такі люди, їх Ісус називає дітьми.
<laughs>
Хе. Він сказав це, це дуже сильно, Ісус сказав, це дуже сильно, дуже сильно.
Jesus disse, muito legal, muito forte isso.
Ісус сказав так: нехай діти
Jesus disse assim: deixai vir os meninos a mim
приходять до мене
e não os impeçais, porque dos tais é o reino de Deus.
і не заважайте їм, бо таких є Царство Боже.
Quer dizer, o reino de Deus é criança.
Іншими словами, Царство Боже для дітей, дітей у вірі.
Criança na fé. Você sabe que uma criança inocente, pura, ela, ela acredita em Papai Noel.
Ви знаєте, що невинна, чиста дитина, вона вірить у Діда Мороза.
Por quê?
Чому?
Porque os adultos falam com ela, o Papai Noel.
Тому що дорослі розмовляють з нею, ось і кажуть, ось дивись, Дід Мороз іде.
E a gente, criança, a gente aceita.
І ми, як діти, ми приймаємо.
Quando a criança é, tem aquela pureza de espírito, ela acredita.
Коли людина, вона, ось дитина, вона має цю таку, знаєте, чистоту духу. Вона вірить.
<laughs> E outras coisas
Є інші речі, в які ми вірили, коли були дітьми.
que a gente acredita quando criança, né? Hoje é difícil, né?
Сьогодні важко. Але в минулому, наприклад, у мій час я клав черевик на вікно, чекаючи, коли Дід Мороз прийде і принесе подарунок.
Mas antigamente, por exemplo, no meu tempo, eu colocava meu sapato na janela, esperando o Papai
Хм, я також вірив у інші традиції, тому що я був дуже дитиною, дуже, знаєте, такою невинною дитиною, чистою.
Eu acreditava na cegonha. Era, eu era muito infantil, criança, muito puro. Então, Deus, para trabalhar com alguém, para poder vir sobre alguém, esse alguém, como Deus fez com Abraão, a pessoa tem que ser humilde em espírito.
Отже, Бог, щоб працювати з кимось, щоб мати можливість зійти на когось, вести цю людину, як він зробив із Авраамом, людина повинна бути смиренною духом.
Humilde como criança.
Смиренною, як дитина.
Que maravilha.
І як це чудово, чи не так?
E, e tá, é uma beleza,
Це, так би мовити, краса. Знаєте, дитина – це краса, невинність, чистота.
é uma beleza, a pureza.
Це щось настільки невимовне.
É algo assim indescritível, não é?
Чи не так? Ви також були дитиною, ви знаєте, що це таке.
Você também foi criança, sabe? Embora que hoje em dia, infelizmente, desgraçadamente, muitos
Хоча ми бачимо в наш час, на жаль, на жаль, дорослі батьки,
adultos, pais, abusam das suas crianças.
особливо батьки, батьки, я кажу, як батько, ось вони знущаються над своїми дітьми,
E as crianças ficam carimbadas.
гвалтують своїх дітей, і діти потім штампуються, так би мовити, злом.
Então nós temos um mundo diferente, um mundo hostil, cruel, porque as crianças já não são inocentes
Отже, сьогодні в нас інший світ, ворожий, жорстокий світ. Тому що діти більше не такі невинні, такі чисті, як раніше.
antigamente.
Але ми розуміємо, що коли Бог говорить,
Mas entende, fala, a exemplo de
як ось у прикладі Авраама, коли в душі
quando há pureza na alma, pureza de espírito, Jesus disse, bem-aventurados, felizes, humildes em espírito,
є ця чистота, чистота духу, Ісус говорив, ось благословені ті, щасливі ті, хто смиренні духом, тому що таких є Царство Боже.
porque dos tais Então, quando
Отже, коли людина має смирення,
tem a humildade para
щоб слухати
e obedecer,
і підкорятися, тоді ця людина є тою, хто заволоділа Царством Божим.
então essa toma posse, foi o que aconteceu.
Ось що сталося із Авраамом.
Por isso Deus fez
Ось чому Бог зробив його
a própria
самим благословінням.
Mas Deus não mudou, Ele continua sendo o mesmo.
Але Бог не змінив спосіб буття, так би мовити. Він все той самий. Він продовжує називати Авраама по життю і Сару по життю.
Chamando Abraão da Sara,
Але не у всіх є вуха, щоб чути його голос.
sua voz.
Отже, друзі, якщо ви хочете побачити велич Бога у своєму житті,
E amigo, se você quer ver vida, está aí o segredo.
є секрет там. Смирення.
Humildade.
Смирення.
Quando a pessoa,
Коли людина вона смиренна, вона приймає.
ela aceita, ela acata, ela é como uma criança, acredita até Papai Noel.
Вона приймає. Вона як дитина, яка вірить навіть у Діда Мороза. Раніше так було, сьогодні я не знаю.
Assim, hoje, mas acredita em Papai Noel, acredita em mundo.
Але так вірили в Діда Мороза, в лелек. Раніше так було. Отже, коли
Então, quando você, com pureza alma,
ви з чистотою душі І з цією, так би мовити, дитячою чутливістю ви слухаєте Слово Боже і приймаєте, приймаєте і отримуєте, віддаєте себе і підкоряєтеся.
Sensibilidade ouve a palavra de Deus e e aceita e obedece.
Тоді Святий Дух дає вам віру, мужність.
Então o Espírito Santo lhe dá a fé, a coragem. A fé,
Віра походить від Духа Божого. Отже, Він дає вам віру в те, щоб ви діяли, приймали рішення.
então ele dá fé para você agir, tomar atitude. <laughs>
Це те, що сталося зі мною.
<laughs> Eu falo porque eu não posso falar por, por ninguém.
Я говорю за себе, тому що я не можу говорити ні за кого, я можу говорити тільки за себе.
Experiência pessoal.
Це мій досвід.
Mas é isso que está estão assistindo aí, nesse momento, e pensando assim, ah, Deus não fala comigo,
Але це те, що робить Бог, ось як діє Бог. Ви, хто дивитесь мене зараз там і думаєте так, що Бог ось не говорить зі мною, тому що я грішник, ось я грішниця, я зробив, зробила це, я зробив те.
pecadora, pecador. O diabo trabalha com
Диявол, ви знаєте, він працює зі звинуваченнями. Диявол, він сам обвинувач.
o diabo é acusador.
Він обвинувач.
Ele é acusador.
Ви це знали?
Você sabia disso? O diabo é acusador.
Диявол означає слово диявол обвинувач.
Então ele acusa.
Отже, він звинувачує, він звинувачує людину у її гріхах.
Ele acusa o ser humano dos seus pecados.
Ось ти цього не заслуговуєш, ти зробив це, ти зробив те.
Ah, você merece, você fez aquilo.
Він нагадує про гріхи людей.
Traz à memória os pecados das pessoas.
Але знаєте, що сильно, це те, що Ісус, Він
Mas o bacana é que Jesus apaga
стирає ці гріхи. Коли людина смиренна,
quando a pessoa humilde, aceita, acata a sua palavra.
приймає, приймає своє його, приймає Його Слово.
É isso. Por isso que o servo diz, dirigido a palavra de Deus é saúde para o nosso
Ось і все. Ось чому слуга Божий сказав під керівництвом Святого Духа, що Слово Боже – це здоров'я для нашого тіла.
saúde, saúde
Здоров'я, здоров'я для наших кісток.
os ossos. E ela, a palavra de Deus vem ao encontro das nossas necessidades.
Тому що Слово Боже відповідає нашим
E a maior necessidade do ser humano é saber, é ter consciência de que Deus não nos ouve porque nós merecemos, não são os nossos méritos nos fazem chegar a Deus, alcançar promessas de Deus.
потребам. І найбільша потреба людини – це знати, це усвідомлювати, що Бог не слухає нас, тому що ми цього заслуговуємо. Це не наші заслуги, які змушують нас досягати Бога, досягати Божих обітниць.
Não, mas são, ou é,
Ні. Але це все наша віра. Коли ми використовуємо віру
quando nós fé na palavra de Deus, quando nós cremos na palavra de Deus, mais do que acreditar, nós cremos, nós mergulhamos nossa vida <clears throat> nela,
в Слово Боже, коли ми віримо в Слово Боже більше, ніж віримо, ми віримо, ми занурюємо, так би мовити, своє життя в нього, в це Слово.
na palavra, <clears throat> com licença.
Перепрошую.
<laughs>
О, як приємно про це говорити. Це чудово.
Maravilhoso, maravilhoso,
Чудово. Це щось неперевершене.
magnífico, porque
Тому що народжується надія, молода, так би мовити, віра.
nasce uma esperança, fé jovem, uma fé pura.
Чиста віра. Іншими словами, Бог слухає нас, навіть якщо ми цього не заслуговуємо.
Deus ouve, claro.
Звичайно, саме так, звичайно, у нас там було свідчення Карен.
Nós tivemos aí o testemunho da Karen, né? Que belíssimo.
Яке прекрасне свідчення!
E eu assistindo o testemunho dela, conseguimos segurar as lágrimas.
Ми з Естер спостерігали за її свідоцтвом, дивилися, ми не могли стримати сліз, що дійсно є чимось дивовижним, чудовим, величчю Бога.
Realmente é algo espantoso, magnífico, a grandeza de Deus. Ela não merecia,
Вона цього не заслуговувала.
ela não merecia, porque
Вона цього не заслуговувала, тому що носила з собою смертельну ненависть до свого батька.
um ódio, mas, mas,
Але, але, так би мовити, коли вона була на ліжку болю, на ліжку смерті, іншими словами, коли вона сказала «О Боже», вона не знала Бога.
no leito, leito da quando ela disse, ó Deus,
Але вона знала, що Він існує. О Боже, якщо Ти існуєш,
o Senhor existe,
виведи мене звідси. І Бог почув її голос. Вона була грішницею. Вона не хотіла пробачати свого батька.
queria que o seu
Вона хотіла, щоб її батько помер.
mas Deus
Але Бог показав Карен навіть у гріху,
para Karen, mesmo no pecado,
що він існує. Отже, Бог був
benéfico para ela. Deus aquela, o Senhor existe.
милосердним до неї. Бог почув ту молитву. Ось, якщо Господь існуєш, ти виведи мене з цієї ситуації. І це те, що ми збираємось зробити цієї неділі зараз.
E é isso que
Так би мовити, крик від Анни.
clamor de
Але щоб людина прийшла.
vir.
і прийняла, вона повинна кликати.
recebeu. Ela tem que clamar.
Це не буде пастор, це не буде єпископ.
Não vai ser o pastor, não vai ser o bispo.
Ми не покладемо руки на вашу голову.
As mãos sobre a sua cabeça.
Ні.
Não.
Ви підніметесь на вівтар або виберете маленький якийсь куточок всередині церкви, тому що не всі зможуть піднятися на вівтар.
Você vai subir, vai escolher um cantinho dentro da igreja. Não vai dar para todo mundo subir no altar.
Але ви виберете маленький куточок і покладете голову туди,
Você vai escolher um cantinho. Você vai colocar ali a cabeça na parede da igreja.
на стінку, не знаю, там у церкві. Все одно, все в, усі в одному дусі, усі в одній вірі, усі як діти,
Todos num só espírito, todos fé, todos como crianças, clamando
кличучи до Отця: «О Боже, помилуй мене!»
misericórdia de mim. Se o Senhor existe, ouvi a minha, como o Senhor ouviu a oração de Ana.
Якщо, Господь, ти існуєш, почуй мою молитву, як ти почув молитву Анни.
Então, neste domingo, todos nós, todos, pastores, todo mundo.
Отже, цієї неділі усі ми, усі, усі пастори, єпископи, служителі, усі.
Agora, neste domingo vai ser assim.
Тепер із цієї неділі це буде так. Кожен за себе. Кожен сам буде входити в присутність Бога.
Cada um vai entrar na presença de Deus por si mesmo.
Не буде питати пастора: «О, пасторе, моліться за мене, покладіть руку мені на голову».
Vai pedir o pastor, pastor, ora por mim,
Ні, ви будете говорити з Богом.
Você, você vai falar com Deus.
Як Карен, яка говорила з Богом на смертному одрі.
Como a Karen, com Deus no leito da morte.
Вона сказала, вона думала, вона просто думала: якщо, Господь, ти існуєш, це все.
Ela falou, ela pensou, só pensou. Só isso.
Ось, Господь, якщо ти існуєш.
O Senhor existe. Isso é uma oração que não durou nem cinco segundos.
Іншими словами, це молитва, яка, не знаю, скільки вона тривала там, навіть п'яти секунд, можливо, не тривала. Це дрібниці.
Coisa pequena, isso só existe.
Ось, якщо, Господь, ти існуєш, виведи мене звідси.
Você quer tirar a vergonha da sua vida, a humilhação.
Ви хочете зняти сором зі свого життя? Приниження це. Отже, ви повинні бути смиренними.
Tem que ser humilde.
Ви маєте бути смиренними.
E quando você é humilde, falar com Deus, você está mostrando
І коли ви смиренні, коли розмовляєте з Богом, ви показуєте свою віру. І ця віра – це те, що виправдовує грішника, це те, що робить грішника, так би мовити, гідним, це те, що змушує нас заслуговувати Божі ласки.
essa fé é que justifica o pecador, é que faz o pecador merecedor. É isso que Deus, os seus favores. Ele ouve a oração das pessoas.
Він слухає молитви людей.
Pode ser a mais vil pecador.
Ви можете бути наймерзеннішим грішником.
Ela pode ter matado, roubado, estuprado, pode ter feito inferno nesse mundo.
Можливо, вбили, вкрали, зґвалтували, можливо, зробили пекло у цьому світі, але якщо ця людина, яка так робила, скаже: «О Боже, якщо Господь існує,
Mas, se ela disser, ó Deus, o Senhor me tira daqui.
виведи мене із цієї ситуації».
Mas ela tem que fazer isso.
Але ось вона, хто повинен це зробити, вона не передасть цю функцію пастору, єпископу, священнику,
Ela não vai transferir essa função para o pastor, para Padre,
падре чи комусь ще там.
não.
Ні, вона сама поговорить з Богом, вона, так би мовити, перескочить релігію і дістанеться прямо до престолу Всевишнього.
Ela, ela vai passar por cima da religião, trono.
Ось бачиш, Боже. Зрозумів?
Tá vendo? Entendeu?
Зрозуміли?
Eu sei.
Я знаю, що ви це зрозуміли.
Então, domingo,
Отже, у неділю тепер приготуйтеся прийти до будинку свого батька і поговорити зі своїм батьком так, ніби ти дитина, маленька дівчинка, чистий, невинний, маленький хлопчик, ніби ти такий є, навіть знаючи, що ти величезний грішник, величезний, величезна грішниця, це не має значення.
para a casa do pai, falar com o pai como se fosse uma criança, uma menininha, um menininho, puro, inocente, como se fosse, mesmo sabendo que é terrível pecador, terrível pecador, importa, você vai vir como uma criança, conforme Jesus disse, quem não receber o reino de Deus como filho, como uma criança, de maneira nenhuma.
Але ви прийдете як дитина, як сказав Господь Ісус. Ті, хто не приймає Царства Божого, як дитина, як діти, жодним чином не увійдуть до нього.
Então, neste domingo, vai ser o grande
Отже, ця неділя буде великою неділею, великим днем визволення у всьому світі, по всій планеті, скрізь, де є слуга Божий, де є слуги Божі, де є особа Божа у цьому дусі,
grande dia de libertação. Todo mundo, planeta, onde quer que haja um servo de Deus, uma serva, onde houver uma pessoa de Deus, nesse espírito, nesta fé, vai ser ouvido, porque Deus, eu tenho certeza que Ele vai ouvir.
у цій вірі. І вони будуть почуті, тому що Бог, я впевнений, що Він почує, тому що врешті-решт, і неважливо, скільки буде там людей, але якщо це буде тільки дві-три людини, йому буде достатньо, щоб він чув.
Não meia dúzia. Mesmo que fosse duas ou três, ele já era, já era o suficiente para ele ouvir. Mas serão milhões de espalhados,
Але насправді будуть мільйони людей, розкиданих по всьому цьому світу, які будуть в цьому ж дусі, у цій же вірі,
estavam no mesmo espírito, mesma fé, numa só fé,
в одному дусі, як діти, як хлопчик чи дівчинка,
como menino ou menina.
закликаючи Всевишнього Бога.
Tá bom?
Добре?
Deus.
Нехай Бог благословить вас усіх і побачимось завтра в ім'я Господа Ісуса. Слава Богу!